Всіх вітаю на новому відео. Сьогодні ми будемо шукати гриби в високогір'ях Карпат. Ось перші два білі грибочки. Збоку є зігнивший білий гриб, а ось тут ось такий маленький виріс біля дерева. Ось цей білий гриб виріс під впавшим деревом. Ось такий він. Тут виріс ось такий білий гриб. Ось попався ще один білий гриб. Тут виріс ось такий малесенький білий гриб. Збоку є ще один. Так, тут багато виросло. Ось перший, другий і третій. Тут виросли два білих грибочки. Тут виріс ось такий білий грибок. Хотів зазняти, ось тут виріс білий гриб, прямо біля іншого. Що ж, будемо підводити результати. Не всі гриби зазняв, які я знайшов. Загалом знайшли дві сумки. Грибів є досить багато, але багато є й гнилих. Тепер вирішив трошки зазняти гори. Дякую за перегляд.